Футбольний клуб «Верес» після повернення на рідну арену не знає смаку перемог. Після нічиєї з «Рухом» рівняни не змогли здолати харківський «Металіст». У «Вереса» мало що виходило упродовж гри. Гравці помилялися у простих епізодах та мало загострювали біля воріт суперника. Натомість харків'яни використали одну із перших контратак.
Напевне, суперник нас заставив так грати. То, що в першому таймі ми могли утримувати м'яч ззаді і грати в пас. У другому таймі суперники стали більш пресингувати.
Утім, локальний пресинг у другому таймі не приніс плодів рівнянам. По перерві малюнок гри не змінився. Заміни, які провів Юрій Вірт, кардинально не вплинули на ситуацію. Металіст незабаром забив вдруге, і шанси рівнян бодай на нічию стали мінімальними. Все, на що спромоглися червоно-чорні – гол престижу. З пенальті забив Кльоц. Юрій Вірт після гри зазначив, що його підопічні закономірно програли. Суперник, зі слів тренера рівнян, проявив більше бажання та спортивної злості.
Якщо ми, бувають такі ігри, що не можемо 3-4 передачі <clears throat> зробити між собою, коли ми втрачаємо на другому пасі, то нам дуже важко буде. Ну, при цьому ми повинні тоді їздити на задниці, забирати м'ячі і організовувати атаки. У нас взагалі сьогодні нічого не було. З таким відношенням, <clears throat> як ми сьогодні і грали, у нас будуть проблеми. Тому була серйозна розмова і в перериві, і після матчу, і завтра буде.
Виконуючий обов'язки головного тренера «Металіста» Олег Ратій заявив, що його команда змогла зробити правильні висновки після розгромної поразки від «Шахтаря» з рахунком 1-6. Тому на «Верес» харків'яни налаштовувалися з подвійною мотивацією.
То, що сталося перед тим в грі з Шахтарем, то ми не могли розуміти самі, так і з хлопцями порозмовляли і прийшли висновку, що мусимо грати так, як вміємо. І тому зіграли так, як попередні матчі вони грали.
Після перемоги над «Вересом» харків'яни зрівнялися з рівненським клубом за кількістю набраних очок, в обох їх тепер по 10. Червоно-чорні дещо забуксували після повернення на рідний стадіон. У двох матчах на «Авангарді» вересівці змогли набрати лише один заліковий бал. Наступну гру рівняни проведуть вже на виїзді в Ужгороді. Суперником буде закарпатський «Минай». Микола Бражицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.